У Житомирі з 1 вересня планують скоротити близько 40 груп в дитячих навчальних закладах, говорить Світлана Ковтуненко, перша заступниця директора міського департаменту освіти.
Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію відвідування фактично, якщо у нас до 9 тисяч дітей, то сьогодні відвідують найбільше. Це 4600, 4700, 4800. В середньому це 4,3 тисячі дітей.
Світлана Ковтуненко каже, що групи будуть об'єднувати за віком.
Ми не плануємо скорочувати садочки. Ми просто, поговоривши з керівником, побачили ситуацію. Не можна тримати групи, коли немає дітей. В цьому ви погоджуєтеся? Не можна тримати групи. І зрозуміло, що у нас штатний розпис будь-якого садочка, він залежить від кількості груп і від кількості дітей, які відвідують садочок. Тому, якщо подивилися на ситуацію, да, у нас є більше 40 груп скорочення на слідуючий рік планово. А як буде фактично, ми побачимо на 1 вересня.
Алла Загоруйко працює вихователькою молодшої групи в дитячому садку номер 30. Зі слів жінки, в їх навчальному закладі з вересня 2024 року скоротять дві групи.
Сьогодні в нас дві групи з'єднані: група «Ромашка» і група «Віночок». З двох груп прийшло в нас 10 діток, 5 з однієї і 5 з іншої. В зв'язку з тим, що мала наповнюваність груп, наші групи з'єднані, і ми працюємо дві групи разом.
Алла Олексюк – завідувачка дитячим навчальним закладом номер 30. Жінка каже, що відвідуваність садочку номер 30 становить 45%.
Якщо до війни у нас за мережею була 301 дитина, функціонувало 13 груп, зараз у нас так само функціонує 13 груп, ну, за мережею. Але за списками у нас уже не 301 дитина, а 281 дитина. З них, хто реально відвідує, це в середньому 125 дітей.
Вихователів не планують скорочувати, говорить Світлана Ковтуненко. Є вакансії.
У нас сьогодні не вистачає 21 вихователь. Сьогодні медичних працівників не вистачає, вихователів не вистачає, помічників вихователів.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.